Нас вже п'ятеро, чотири новостворених окремих полки та окрема бригада безпілотних систем об'єднані навколо єдиного проекту. І саме цей проект щодо дронів може дійсно так об'єднати. Кращих дуже швидко діяти, коли ми можемо бути попереду ворога, і будемо. Я в цьому впевнений. Проект Лінія дронів, ініційований президентом України, об'єднав найефективніші українські підрозділи безпілотних систем. Досвід всіх наших найкращих буде масштабуватися. Процес такий живий. Ну і командири теж горять. Задачі всі визначені. Проблеми теж от, вирішуємо в репучому порядку. Найуспішніші підрозділи. Вони це там вже за півроку показують із місяця в місяць. Задача – швидко це масштабувати. Лінія дронів посилить бригади на передовій та дозволить нищити ще більшу кількість окупантів. А головне зберігати життя українських воїнів на полі бою. Сьогодні ми отримуємо наш передній край, от, мабуть, 80-90%, дякуючи розвинутому сегменту Спосування безпілотних систем. Попри таку високу ефективність щільності тіл зони, це 10-15 кілометрів, у яких безпілотні підрозділи виявляють та знищують ворога. Поки що недостатньо. Лінія дронів змінить ситуацію. Якби хтось мені сказав у 22-му році, в лютому місяці, що у нас буде такий потужний потенціал в безпілотних системах, я б, напевно, не повірив. Слави! Ми навчилися досконало вбивати. Ворогу це люди, які пишуть нову доктрину технологічного захисту для України. Рішення ухвалені, дрони виробляємо і постачаємо. І значення дронів має стати таким, щоб все більше і більше унеможливлювати російські штурми. Взяти зобов'язання і його виконати. Ми ну, я переконаний, що у нас все вдасться. Будемо просуватися і контролювати. Наше бажання, моє бажання всіх, хто тут зібралися, помножити свій успіх мінімум тричі.